Шахрайські схеми з нерухомістю – широке поле для діяльності псевдопосередників, оборудок з фальсифікацією документів та подвійного продажу. Щоб уникнути обману, необхідно ретельно перевіряти документи, бажано з допомогою фахівців. Похід до нотаріуса – перше негласне правило під час купівлі-продажу квартири. Він допоможе перевірити документи продавця і покупця, правовий статус об'єкта нерухомості, наявність обтяжень та реальність волевиявлення сторін. Є цілий ряд аспектів, на які слід звернути увагу, перш ніж укладати угоду.
На те, чи хтось зареєстрований в цій квартирі, тому що потім після купівлі, наприклад, квартири може виникнути питання зняття з реєстрації цієї людини, третьої особи, і там можуть бути також певні труднощі, певний клопіт. Також варто звертати увагу на технічний стан квартири, чи відповідає технічній документації дійсно реальний стан квартири, чи не здійснено там якусь реконструкцію, перебудову. Якщо це здійснено, необхідно перевіряти дозвільну документацію, щоб потім у нового власника не було проблем.
Покупцеві слід наполягти на тому, аби нотаріус перевірив дієздатність продавця, радить адвокатка. Важливо також переконатися, що планування квартири відповідає технічному паспорту.
Особа каже, та, в принципі, це старий техпаспорт, але там все добре, але може бути не все добре і може бути здійснені певні заборонені переконструкції в квартирі, наприклад, знесені несучі стіни або якесь газове обладнання неправильно встановлене. Потім будуть проблеми в нового власника з всіми комунальними службами і з контролюючими органами.
Заборгованість із комунальних платежів нерідко стає неприємною несподіванкою для нового власника житла. Якщо на момент укладання угоди купівлі-продажу за квартирою є борг, необхідно прописати, хто його погашатиме. Це важливо, адже навіть невеличкий борг, про який покупець не знав, може згодом вилитися в проблеми і призвести до судової тяганини, пояснює адвокатка. Зауважує, обом учасникам угоди буде спокійніше, якщо вони відвідають нотаріуса разом з ріелтором. Із посередником на ринку нерухомості важливо не помилитися. Спеціалісти радять звертатися до офіційних агенцій з нерухомості, аби не натрапити на так званих чорних ріелторів.
Люди, які працюють, не маючи на це дозвіл. Розумієте, я не знаю, з яких вони причин не хочуть оформляти документи. По-перше, вони не державі не оплачують податки, вони ніде себе не фіксують, їх можна знайти, коли вони цього хочуть. Я несу відповідальність за кожну свою дію перед клієнтом. А вони просто зникають. Якщо вони десь зробили щось або неправомірне, або не донесли правильну інформацію до людини, завели цим самим в тупік людину, вона потім втратила кошти за того, що отримала неправильну інформацію, або щось не знала, а ріелтор не підказав.
З них немає ніякого спросу. Які на дорогу мені були, і плюс там дорогі з Канади наушники, сумка для вещи.
Чимало схем аферисти використовують із орендою житла. Знати про них значить не дозволити вести себе в оману.
Боже, які вони труженики. Якщо вам пропонують квартиру, яку ви побачили в об'яві OLX або десь на других сайтах, обов'язково також потрібно зустрічатися з власником, обов'язково власнику давати гроші, і тільки тоді, коли ви вже подивилися, вам сподобалося, побачили власника, тільки тоді даєте йому гроші. Бо <clears throat> буває таке, як суборенда. Шахраї знімають квартиру цю, платять якісь копійки і починають її перездавати. Вертаються назад власники і потім до добропорядних людей, які заселилися, виганяють.
На обман можна натрапити і шукаючи приміщення для оренди під офіс чи об'єкти торгівлі.
Якщо особа сама орендує, наприклад, дуже часто беруть в оренду, а потім перездають в оренду повторно, треба перевіряти, чи є такі повноваження, чи погоджено це з власником приміщення, що в суборенду буде здано дане приміщення.
Багаторазовий продаж або оренда теж доволі типова схема обману. Нерідко за вуличними оголошеннями один і той же об'єкт одночасно здають в оренду кільком особам, беручи з усіх завдаток.
Є реклама, є квартира на оренду. Приходять люди, їм кажуть, заплатіть, будь ласка, спочатку 500 гривень, потім ми вам її покажемо. Люди проплатили 500 гривень, їм показують не те, що вони бачили по рекламі, або там уже зняли, або міняють телефони. В результаті люди не заїжджають і гроші десь.
Є і інші неприємні ситуації, пов'язані з документами на довірену особу. Юлія Німець наводить приклад зі своєї адвокатської діяльності.
Люди домовлялися про те, що видадуть довіреність про право на продаж в обмін на отримання коштів. Тобто фактично угоди не було купівлі-продажу в нотаріуса, але була видана довіреність, і покупець вважала, що якщо видана довіреність на неї, вона в будь-який момент піде, переоформить на себе це майно і все буде добре. Вона сплатила кошти продавцеві, але продавець пішов і просто відкликав цю довіреність. І коли особа захотіла переоформити, вона вже розуміла, що нічого якби переоформити не може.
Махінацій на ринку нерухомості безліч, та захиститися від потенційних афер можливо, говорить адвокатка. Ці поради стануть у нагоді всім, хто має намір придбати житло чи взяти його в оренду.
Є якісь проблеми з тим, щоб подивитися дане майно. Наприклад, там не сьогодні, не завтра, або там, ну, тобто це вже варто замислитися, можливо, ця особа або не має доступу, або там хтось проживає.
В цій квартирі, <laughs> наприклад, ще знімають в оренду, а вона вже продається. Ну, тобто такі є ситуації. Також, якщо наперед просять кошти, завдаток там, чи аванс, і при цьому ніяк не оформляється ця угода. Тобто має це бути все одно або розпискою, або у нотаріуса, або хоча б письмова розписка в присутності там якогось свідка, щоб потім можна було довести передачу цих коштів.
Ринок нерухомості серед найбільш вразливих до шахрайських схем. І навіть дотримуючись усіх порад безпеки під час операцій з нерухомістю, можна стати жертвою аферистів. Тому так важливо зберігати всі документи, які стосуються угоди з нерухомістю, договори, листування з власниками, ріелторами, платіжні документи. Це може стати доказом під час розгляду справи в суді. Шахраї, що промишляють на квартирних аферах, підпадають під кілька статей. Це може бути шахрайство, підробка документів чи ж одразу обидві. Відповідальність за такі оборудки кримінальна. Ставши жертвою аферистів, слід діяти рішуче, добиватися захисту своїх прав і притягнення винних до відповідальності. Ігор Кононенко, Денис Захаров, Максим Пономарьов. Постфактум.